Спеціальний випуск нашої програми. Упродовж тижня країна онлайн досліджувала соціальну сферу та економіку Черкас. Наразі її ведучий Костянтин Загородько перебуває на одному з найбільших підприємств. За кілька хвилин буде його наступне включення. А поки він готується, про роботу Черкаси Азот поговоримо з його почесним президентом Валентиною Жуковською. Пані Валентино, продовжуємо нашу розмову і говорили і про досягнення, і про, справді тяжку працю. Чого таїти? Справді це все нелегко. Тим більше, що і криза була у світі, і вона ж, напевно, торкнулася кожного, хто живе в цій країні. Чи вдалося зберегти попередні темпи розвитку? Адже праця була важка і наполеглива, і, можливо, зберіглися, чи навпаки покращилися ринки збуту?
Дійсно, криза була важка. Бачите, вже пройшло майже 4 роки, а ми все говоримо та згадуємо про кризу. Але черкаський Азот дуже достойно, якщо можна так сказати, пройшов цю кризу. І на сьогоднішній день я вважаю, що хімічна галузь, хімічна промисловість України має всі шанси стати світовим гравцем. Давайте порівняємо такі цифри. Наприклад, світова хімічна галузь, вона зростає в рік приблизно на 2,5%. А якщо ми подивимося на результати 2011 року, то зріст нашої хімічної галузі, він склав 19%. Навіть сьогодні по результатам січня-квітня Держстат засвідчує, що зріст хімічної галузі був приблизно 12%. Тому я вважаю, що сьогодні хімічна галузь, вона є такі можливості стати найкращою галуззю України і стати світовим гравцем. І ми повинні тільки правильно вибрати шлях і цим шляхом іти.
Ну, а для того, щоб вибрати шлях, от хімічна промисловість, без того ж зараз наразі нічого не обходиться. Ми говоримо про те, що, здається, природа природою, природні органічні речовини, але ж хімія, вона завжди перебуває в нашому побуті. Можливо таке, що іще буде вище зростання, якось воно із загальною економікою пов'язано, чи, можливо, із ситуацією у світі інновацій більше. Можна сподіватися, що зростання наступного року буде ще вище.
Сподіватися можна. Але головне завдання сьогодні хімічної галузі – це перестати бути сировинним придатком зарубіжних підприємств. Ми хочемо не просто продавати аміак, ми хочемо його переробляти. Ми хочемо продавати аміачну селітру, ми хочемо продавати карбамід, ми хочемо продавати карбамідну аміачну суміш. Тобто ми хочемо робити такі продукти, які з більшою доданою вартістю. Вони збільшують рентабельність нашого підприємства, покращують дохід нашого підприємства і надають можливість інвестувати ці кошти в розвиток підприємств, підтримувати соціальну сферу.
Якщо пояснити так простою мовою, це, можна було б так сказати, що наразі Україна частіше може дозволити собі виробляти сировину, яку потім інші підприємства за кордоном можуть переробляти і продавати як, щаблем вище, так би мовити, перейти і більш дорого продавати, правильно? Ну, а потужності для такого виробництва, як ви щойно сказали, вони в Україні повноцінно розвиваються, є така можливість, от саме технологічна?
На Черкаському азоті є. Тим паче, що ми сьогодні розглядаємо питання інвестиційного проекту для того, щоб збільшити такі потужності. На столі у нашої групи ДФ лежить такий проект, це розвиток нового напрямку, скажімо, капролактаму. І я сподіваюся, що на протязі найближчих 5 років ми зможемо інвестувати значну частину наших коштів для того, щоб покращити та підвищити якість цієї продукції та збільшити можливість продавати не просто, наприклад, капролактам, а вже більше перероблену сировину в поліамід 6.
Ну, от виробляти це лише частина того, що може принести прибутки, адже є ті, хто споживає. І в такому випадку, наскільки українці, вони готові купувати власну продукцію, бо зазвичай якось чи то мода, чи то звичка купувати іноземне. Наша продукція якісно відповідає тому, що хочуть купувати українці?
Відповідає. До речі, я хочу сказати, що Черкаський Азот експортує свою продукцію у 100 країн світу, тому ви можете теж зрозуміти, що 100 країн світу вони теж якість порівнюють не тільки, наприклад, тої продукції, яка вироблена в Україні, а також в Росії. Великими гравцями є Індія, Китай, тому те, що Азот експортує продукцію в 100 країн світу, вже підтверджує його якість.
Давайте продовжимо тему новацій та нашу віртуальну мандрівку країною онлайн, яка зараз досліджує, як на підприємстві «Черкаси Азот» працює цех із виробництва карбаміду.
Вітаю, друзі! Це «Країна онлайн». Ми досі на Черкаському азоті. Як ви бачили раніше, ми побували в цеху, де виготовляють базову сировину, аміак з природного газу. Зараз прибули на ділянку, де виготовляють карбамід. Це вже більш складна сполука вуглецевих оксидів з аміаком. Ну, може, не точно сказав, хай вибачать мене хіміки. Власне, і карбамід використовують знову ж таки в сільському господарстві, як і аміачну воду чи аміачну селітру. Але його використовують як базову сировину в багатьох інших процесах технологічних на багатьох підприємствах України і всього світу. Щоб показати вам якісно технологічний процес, нам доведеться піднятися з камерою на велику висоту 124, здається, метри. Там величезна колона, в якій і змішують всі сполуки. Ну, все побачимо буквально зараз. Йдемо до ліфта. Ми знаходимося на даху найголовнішої тут, на цьому виробництві, так званої грануляційної башти. В грануляційній башті проходить весь процес створення гранул карбаміду. Ну, якщо коротко, те, що мені розповідали хіміки-технологи тут, розжарений карбамід, падаючи з великої висоти, поступово охолоджуючись і перетворюється в ті гранули, які і є вихідною сировиною для багатьох галузей народного господарства. Сюди мене супроводжував керівник виробничих процесів на цьому підприємстві Володимир Шандор. Він начальник виробничого відділу ПАТ «Азот». Зараз ми з ним тут і поспілкуємося на цій величезній висоті.
З цієї висоти дуже добре видно наші виробництва. Їх у нас всього 17. Основні з них – це виробництво аміаку, два цехи, цех А5. Ми там побуваємо з вами пізніше. В цеху А3 ви вже були. Далі виробництво карбаміду, два цехи по 1000 тонн потужністю. Всього ми випускаємо карбаміду приблизно 20% від загального випуску на Україні. Виробництво капролактаму, яке є унікальним і одним на Україні. Більш виробництв капролактаму немає. Всього в СНГ їх 5 виробництв. Виробництво аміачної селітри. Випускаємо селітри 3000 тонн на добу.
Яке місце займає по розмірах, по обсяг виробництва азоту, приміром, в ринку України такої системи?
Можу сказати, по аміачній селітрі ми займаємо лідируючу позицію. Це випуск приблизно 30-40% всього виробництва аміачної селітри в Україні випускається на нашому підприємстві. І йде в основному на внутрішнє споживання, на наше сільське господарство, на підживлення земель.
А от капролактам
Капролактам використовується в основному для випуску поліамідних смол, плівок, ниток. Сама продукція дуже необхідна на Україні, і в Україні, я ще раз повторюю, це унікальне виробництво, і ми просто повинні переробляти глибше цей продукт, переробляти його в нитки, в ті самі пластики, в ту саму технічну продукцію, яка необхідна для наших споживачів, для наших підприємств, для наших людей.
виробляється тільки в єдиному місці.
Ось ми щойно побачили, Костя відвідував просто надзвичайну територію, просто надзвичайно великі. Яка площа? Просто я насправді здивувалася, коли побачила таку величезну площу заводу.
Приблизно 400 гектар.
Слухайте, ну просто це, по-перше, дивує, а по-друге, давайте повернемося до того, що ми говорили і про конкуренцію, і про хімічну промисловість України, і про те, наскільки вона готова конкурувати, бо такий обсяг і справді повинен бути потужним для конкуренції. Давайте порівняємо, можливо, галузь у Росії цю і у нас. Чи ми здатні конкурувати на певному однаковому рівні? Чи, можливо, є тут якісь нюанси? Можемо виходити на міжнародні ринки?
Конкурувати завжди потрібно. Якщо ти хочеш бути в бізнесі гравцем, ти повинен розуміти, що конкурентне середовище є і повинен розуміти, як на ньому працювати. Але дійсно сьогодні конкуренція з російськими заводами, вона важка. Сьогодні вартість газу, який складає 64% собівартості нашої продукції, він, ну, настільки ця вартість для нас газу велика, що Важко конкурувати. Але ми знаходимо інший шлях на сьогоднішній день і хочемо, щоб українським ринком хімічної продукції володіли українські заводи. Ми намагаємося стати ближче до клієнта. Наприклад, в цьому році Груп ДФ купила 13 складів, а до кінця літа 2013 року їх буде 36. І це надасть нам можливості доставляти нашу продукцію в ті регіони і до тих підприємств, які нашу продукцію використовуються. Тобто ми намагаємося за рахунок того, що ми будемо ближче до клієнта, що ми будемо швидше доставляти цю продукцію, удосконалюємо дистриб'юцію, логістику, ми намагаємося конкурувати на нашому українському ринку.
Ну, це раціонально, навіщо замовляти щось, що буде їхати тижнями, якщо воно може бути ось тут поруч і все це поруч в Україні. Ми почали говорити про економіку, продовжимо про це говорити, бо ж за кілька хвилин нашу розмову продовжить ера бізнесу, а далі ми повертаємося до студії.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Партнер показу Ріверстоун. Ультрасучасний комплекс на березі Дніпра.
Хочете українського пального? Заплатіть. Заправляючись, водії, самі того не знаючи, платять за те, аби українські нафтопереробні заводи модернізувались, адже пальне в Україні обкладено акцизом. Частина зібраних від податку грошей і йде на оновлення НПЗ. Парадокс у тому, що гроші вже збирають, а жоден завод навіть не розробив плану, за яким хоче оновити виробництво пального.
Я знову не бачу великого ефекту від акцизу. Окрім того, що буде певне чергове зниження обсягів закупівлі бензину.
Ви підприємець і до вас прийшли податківці з перевіркою, мусите пустити їх до офісу, пояснив Конституційний суд. А ще на майно бізнесменів можуть накласти адмінарешт. Це у випадку, якщо ті виїхали за кордон, не заплативши всіх податків, чи просто працюють нелегально. Самих же перевірок побільшає. Адже в податковій кажуть, що скарг на роботу бізнесу дуже багато, кожну ретельно перевіряють.
Если идет жалоба от лица, мы не можем на это не отреагировать. Поэтому эти моменты, которые мы должны понимать о том, что это форс-мажор.
Нафти на 54 роки, а газу майже на 64. Саме настільки вистачить енергоресурсів за теперішніх темпів споживання та видобутку. Такі дані звіту British Petroleum передає Reuters. Якщо вірити інформації компанії, то Сполучені Штати вперше видобули більше газу, ніж Росія торік, а Європа у 2011-му зменшила майже на 10% потреби у блакитному паливі.
А ви готові простояти 87 годин на ногах заради новенького БМВ? Китаєць – так. У місті Ченду організували конкурс, учасники якого мали простояти якомога довше поблизу призу, поклавши долоню на будь-яку частину іномарки. Переможець витримав цілих 4 дні та 3 ночі. Щоправда, БМВ йому дісталось не на все життя, а лише на 5 років. Слід зауважити, що змагатися йому довелося зі 120 іншими людьми, яким кортіло заволодіти новою машиною.
За 2 тижні роботи за новим митним кодексом підприємці вже відчули 5 покращень від його запровадження, кажуть у Європейській бізнес-асоціації. По-перше, український закон відповідає міжнародним конвенціям та новій редакції Європейського митного кодексу.
Бизнес действительно получил свободную возможность оформлять грузы на любом таможенном посту, а не только по месту регистрации компании. Некоторые отмечают сокращение количества досмотров и очередей на таможнях.
Реальний час митного оформлення становить менше, ніж навіть 4 години, яких вимагає кодекс. Для імпорту до 2 годин, для експорту до 40 хвилин. 80% товарів оформлено за ціною контракту чи інвойсу. Завдяки цьому зріс і обсяг вантажів, які перетнули кордони.
Митний кодекс, який діє на сьогоднішній день, досить серйозно пожвавив зовнішньоекономічну діяльність і дав черговий імпульс для розвитку бізнесу.
З початку місяця до бюджету Державна митна служба перерахувала на чверть більше податків, ніж у травні за цей же період, а саме 5,4 мільярди гривень.
Кожна четверта квартира, яку планує придбати українець, бізнес-класу, підрахували маркетологи. Попит продовжує зростати. Забудовники планують вийти на рівень продажів, який був до кризи.
Если сравнивать темпы продаж по ряду объектов, то по сравнению с докризисными темпами, ну, где-то процентов 70 уже мы имеем.
Лише близько 10% покупців зараз шукають заміське житло. Навіть знижки більше не приваблюють клієнтів, адже зросли ціни на пальне, тож життя за містом автоматично подорожчало. Тому потенційні покупці переважно цікавляться помешканнями бізнес-класу у столиці з усіма зручностями, кажуть у Ріверстоуні, що на Дніпровській набережній.
Можно посмотреть по объектам, которые строила наша компания предыдущим. Все сдано в полном объеме. На территориях работают и магазины, и объекты социально-культурного назначения, работают площадки детские, спортивные, футбольные, построены садики.
Також у відділі продажів пропонують ліберальні умови купівлі. Заплатити зараз лише 2% від усієї суми, а решту після відпустки, кажуть у Ріверстоуні.
Повний спектр новин від розваг до економіки. Ми робимо новини для всіх.
Все було гірше, ніж ми могли уявити собі. Корумпована і недієздатна влада, кабальні газові угоди, глибока криза. Це той спадок, який залишили країні помаранчеві. Було важко долати їхній безлад, але новий уряд наполегливо працював задля забезпечення стабільності. Цей процес тривав так довго саме через помаранчеву спадщину. Але зараз ми можемо дивитися у майбутнє з надією і працювати над тим, щоб наші пенсіонери, ветерани і сім'ї відчули турботу держави.
В Совєтському Союзі сексу не було, а у мене був. І надалі буде. Імпаза – лікарський засіб для чоловічої потенції.
Охоронне підприємство «Покровитель». Серйозна охорона для серйозних людей.
Завжди ваша каша вівсяночка.
Найгучніша футбольна подія року. Знову тільки на Радіо РФМ. Трансляція усіх матчів Євро 2012 у прямому ефірі. Яскраві коментарі, влучні оцінки, фахові пояснення. Розклад матчів на сайті radioera.com.ua.
Партнер трансляції Український професійний банк.
На жаль, понад 55% чоловіків страждають на такі захворювання, як простатит, аденома, уретрит, еректильна дисфункція, як результат – відчай. Що ж робити? Рішення є. Рефлексопрофілактична білизна для чоловіків. Працює на рівні квантової медицини. Поєднує у собі комплексну дію магнітотерапії та масажу. Для більш глибшого проникнення біохвиль до предміхурової залози в ластовицях білизни вставлені магнітні елементи, які сприяють зменшенню лейкоцитів в простаті. Волокна білизни заповнені наночастинками, що виробляють постійні мікрохвилі, які в свою чергу діють на уражені клітини та органи. А це сприяє кровопостачанню до органів малого тазу. Наночастинки срібла, золота, цинку, калію виступають в ролі захисників, що знищують хвороботворні бактерії, віруси та грибки. Рефлексопрофілактична білизна для чоловіків сприяє стимуляції чоловічих гормонів, зміцненню судин, стабілізації обміну речовин, омолодженню генітальних клітин, відновленню гостроти відчуттів та довготривалій і стійкій ерекції. Рефлексопрофілактична білизна не має протипоказів. Вона легка та зручна у використанні. Телефонуйте 044 209 22 33.
Отже, друзі, ми повертаємося до студії і до розмови. Як працює найбільше хімічне підприємство «Черкаси Азот»? Говоримо з його почесним президентом Валентиною Жуковською. Пані Валентино, розмова у нас така і трохи фінансова, і без того нікуди не подітися. Природній газ, він так вплинув на діяльність багатьох підприємств, ціни коливалися. Але ж я знаю, що для вас природній газ – це не стільки енергоносій, скільки сировина. Як ви відреагували і ваше підприємство на зміни ціни на газ?
Важко. Відреагували важко, але заводи не зупиняються. Ми намагаємося шукати інші резерви, які можуть сьогодні вплинути на зменшення собівартості нашої продукції. Розуміємо, що питання зниження газу сьогодні проблематичне і працюємо вдосконаленням нашої системи управління.
І ще одне з таких, напевно, важких завжди питань – це екологічні стандарти. Завжди хочеться відповідати якісному рівню і бути гідним того, щоб працювати все ж таки у рідній країні. Не так, як часто буває, що деякі підприємства відкривають собі заводи в інших країнах, а ми тут живемо, ми тут працюємо, і це треба любити. Як справа з екологічними стандартами у вас? Напевно ж, я впевнена, ви дотримуєтеся їх.
Дійсно, дійсно дотримуємося і намагаємося покращити ці стандарти. На сьогоднішній день екологічні питання на заводі на першому порядку денному. Ми постійно дивимося, що ми можемо вдосконалити в цьому питанні. Ну, наприклад, щорічно завод вкладає в питання екологічної безпеки приблизно 50 мільйонів гривень. Ми намагаємося дотриматись всіх протоколів Кіотського протоколу. Тому вважаю, що відповідальність Азоту в цьому питанні, вона найвища.
Це, напевно, і громадська позиція, зокрема, бо також треба <laughs> турбуватися про екологію, і починаючи від великих підприємств, та і з себе варто починати іноді, тут також треба це зазначити. Ну, все ж таки, давайте повернемося до соціальної сфери. Я знаю, що до групи підприємств входять ціла група ДФ. От соціальні проекти ви робите разом, якщо можна так зробити. Сказати, які ще проекти, які соціальні ініціативи?
На сьогоднішній день компанія Груп ДФ, вона має великі проекти, які проводяться в різних містах нашої країни. Наприклад, я декілька можу зазначити. Северодонецьк. Ми оновили тролейбусний парк. Це Горловка, Стирол, де ми на сьогоднішній день взяли на себе зобов'язання відремонтувати 10 кілометрів доріг. Там ми, до речі, підтримуємо дитячу школу з міні-футболу. І ця команда, вона стала переможцем і СНГ, чемпіонату СНГ, і зайняла друге місце в чемпіонаті Європи. Зараз знаходиться в Іспанії. Ми багато робимо в таких мономістах, як Армянськ, як Красноперекопськ. Ми відновлюємо там палаци культури, льодові стадіони. Тобто все, що потребують міста, де ми працюємо, ми намагаємося бути корисними для цих міст і намагаємося, щоб і наші люди, які працюють на наших заводах, і люди, які живуть в цих містах, відчували підтримку наших великих підприємств.
То можна сказати, от ми багато говорили про Черкаси, а виявляється, що на цьому, так би мовити, соціальна місія не завершується. Можна чекати ще в нових містах, якогось можна звернення, можливо, зробити, що от хочеться і собі там дитячий майданчик або що, можна якось контактувати, так?
Ну, ми підтримуємо на сьогоднішній день нашу соціальну активність в тих містах, де ми працюємо. І от я перелікувала там декілька наших проєктів, але щорічно, коли ми затверджуємо бюджет, ми щорічно розглядаємо соціальні проєкти і визначаємо, які найбільш важливіші, які найбільш потрібні місту. І цими проєктами займаємося на протязі року.
Ми продовжуємо розмову і продовжуємо нашу екскурсію. Зараз чергове включення країни онлайн, її ведучий Костянтин Загородько саме зараз у цеху, який виготовляє слабку азотну кислоту.
Доброго ранку, друзі! Це «Країна онлайн». Зараз ми ще перебуваємо на заводі «Азот» або ПАТ «Азот», як називається правильно це підприємство. Це гігант хімічної галузі в Україні. Зараз ми знаходимося в цеху, який виготовляє слабку азотну кислоту. Це сировина, яка необхідна цьому заводу для виробництва аміачної селітри. А за аміачною селітрою, нагадую, ПАТ «Азот» займає провідні місця за обсягами виробництва в Україні, ну, зрештою, одні з провідних місць взагалі в масштабах Східної Європи. Зараз ми можемо бачити, як працюють оператори, керуючи агрегатами, які, власне, виробляють азотну кислоту. Усього тут, з цього місця, керуються 7 агрегатів, усього на заводі їх 10, ну, деякі з них вводять в дію, оновлюється виробництво. Власне, щоб запустити такий агрегат на повну силу, потрібно певного часу. Саме агрегат, його роботу ми зможемо побачити вже і в цеху, і там я вам розповім, ну, принаймні переповім те, що мені розповідали технологи тут на виробництві, про принцип його роботи. Сам технологічний процес виготовлення азотної кислоти відбувається тут, у цьому цеху, з допомогою так званих контактних апаратів. Сам аміак окислюється киснем, який міститься в повітрі. Під великим тиском розігріту цю суміш подають цей контактний апарат, де відбувається процес окислення. Тобто ми, по суті, потім отримаємо саму кислоту так званого нітрозного газу, який утворюється внаслідок доволі таки складної хімічної реакції. Для того, аби пришвидшити цю реакцію, зробити її більш продуктивною, у контактних апаратах, до речі, використовується платинова сітка. Далі нітрозний газ Потрапляє на абсорбцію, тобто його зрошують водою. Ну ми отримуємо якраз оту слабку азотну кислоту. Слабку азотну кислоту, яку, як ви бачили, готують у генераторах усе цього ж підприємства «Черкаський Азот», направляють до грануляційної башти. Вона доволі таки висока. Там відбувається технологічний процес, схожий до виробництва карбаміду, втім з інших складників. Азотну кислоту нейтралізують аміаком, отримують спеціальний плав. Плав, осідаючи донизу, плавно вниз до дна цієї башти, зрештою перетворюється в те, що ми називаємо аміачна селітра, яка і надходить на селянські поля. Вже у такому знайомому для селян вигляді, в спеціальних багах по тисячі кілограмів кожну, ми бачимо, як відвантажується продукція Черкаського азота, унікального підприємства, яке виготовляє різноманітну хімічну продукцію. Це була «Країна онлайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.
Ось так Костя Загородько опанував ще одну професію. Ми повертаємося до нашої розмови. І ось бачили багато людей на підприємстві. Говорили, розмовляли. Костя мав можливість поспілкуватися і побачити тих, хто ж, власне, працює своїми руками. Ну, а якщо можна так сказати, скільки хоча б приблизно людей працює, бо це ж і робочі місця, і зайнятість, та і врешті-решт просто відчуття потрібності у людини, яка відчуває себе зайнятою.
На Черкаському азоті працює 4,5 тисячі людей. І ми впевнені, що кожна людина відчуває на сьогоднішній день підтримку заводу. Я скажу, що дуже відповідально відносимося до питань умов праці. У нас є велика кількість, якщо, може вона так і здається незначною, але приблизно 100, 200, 150, 200 людей вони проживають ще в гуртожитках. І ці гуртожитки там 67-го року, коли вони були здані в експлуатацію, теж ніколи не були реконструйовані. Тому сьогодні у нас питання оновити ці гуртожитки, надати людям можливість жити якісно, підвищити якість життя. Це також вартує, але ми, незважаючи на це, плануємо в цьому році зробити цю роботу.
Ну, це ж також і кількість робочих місць, що, в принципі, також відображається на економіці міста, не тільки із тією продукцією і податками, які сплачуються, а от саме і зайнятість людей, це дуже важливо. Як думаєте, от люди ж навчаються сьогодні, хтось хоче стати, можливо, відчути себе справжнім хіміком. Наскільки затребувано і чи можна от людині з прекрасними знаннями знайти себе у цій сфері?
Ну, сьогодні я вважаю, що професія хіміка в нас стає престижною. Дійсно, ну, якщо взяти останні 10 років, то великим престижем користувались такі професії, як юрист, економіст, фінансист. І якось залишилися в забутті трохи професії технічні. І сталося так, що фактично, якщо подивитися, то майже нема кого запросити на роботу. Тому ми займаємося тим, що професія хіміка стала престижною. До речі, наприклад, ми підтримуємо школи, де є діти, які ну, талановиті до хімії, і вони отримують нагороди на олімпіадах. Ми підтримуємо вчителів, які готують підручники для хімічних вузів та шкіл з посиленням вивченням хімії. Я вважаю, що також, хочу ще сказати, Черкаський Азот підтримує дітей, які навчаються на технічних спеціальностях. Ми оплачуємо це навчання і вважаємо, що щорічно кількість таких дітей може збільшуватись. Думаю, що наступних 5-10 років професія хіміка буде дуже престижною і запрошую всіх працювати в хімічній галузі.
Дякую. Приємно чути, що людина зможе себе знайти і відчувати себе і потрібною, та і копійчину заробити собі своїми знаннями. Дякую, що завітали до нас сьогодні. Успіхів вам у вашій справі. Це була почесний президент Черкаси Азот Валентина Жуковська. Для того, щоб запросити країну онлайн і до вашого регіону, пишіть країна@онлайн.ua, і ми з радістю покажемо, чим живе ваше місто. А на часі ж наш